Найвище військове командування Збройних сил України нещодавно знову відвідало Бахмут.
Что надо отметить, что все-таки вот тема передачи боевых машин, истребителей в Украину периодически возникает.
Зокрема, генерал-полковник Олександр Сирський. Він тоді сказав дуже примітну фразу, яка характеризує місто як пастку для рашистських окупантів. Що ж, ми про це говоримо не перший місяць. Бахмут і справді пастка. Пастка для росіян. Хоча тут більше імпонує порівняння з болотом, в яке вони вступили, пройшли якусь відстань і зрозуміли, що воно затягує, а повернутись назад уже не можуть, розуміючи, що остаточно потонуть, але й не знають, що на них чекає попереду. А ми ж то знаємо.
Ігоре, ми вже не перший місяць говоримо про ситуацію на Бахмутському напрямку. Зараз, от, власне, констатуємо, що ми відбиваємо там певну кількість територій, хоча Ганна Маляр абсолютно справедливо зазначає, що на межі можливостей, так, там продовжуються запеклі бої. Але от з точки зору військової, власне, що нам віщує ця ситуація? Тому що ще раніше, так, Олексій Данілов говорив, що це прелюдія до контрнаступу, хоча ми вже звикли в нашому ефірі говорити, що до наступу Збройних сил України або до весняно-літньої кампанії.
Ну, що я можу сказати? Я можу лише констатувати той факт, що за досить короткий проміжок часу ми звільнили території в рази більше, ніж рашисти, скажімо так, по кількості часу і по кількості загиблих, ліквідованих рашистів потратили на ті ж самі ділянки фронту. Отже, це є з позитиву. В нас менше людей, але краще озброєння, краще підготовлені бійці, і це є фактор, який наближає нас до перемоги з меншими втратами, ніж мають рашисти. В той же час тактика, в принципі, незмінна, вона є класична тактика. Якщо раніше вони намагалися взяти в напівкільце, там, як я казав, в підкову цей же самий Бахмут, щоб перерізати наші логістичні можливості постачання зброї, боєприпасів і евакуації поранених і так далі, то зараз ситуація міняється з точністю до навпаки. Ми, вибиваючи їх по флангам, намагаємося зробити аналогічну історію для того, щоб угрупування, яке зайшло в Бахмут, опинилося, скажімо так, в оперативному оточенні. До цього ще далеко, за цим стоїть дуже багато роботи для наших військових, але то, що там ідуть кровопролитні бої, так. Питання в тому, яку тактику обере Генеральний штаб в цьому контексті, чи ми їх вже запустимо в той Бахмут, щоб вже повністю разом з містом брати в те оточення, чи будемо все-таки тримати? Я думаю, що будемо тримати, ну, по мірі можливості, тому що зараз наші позиції знаходяться в щільній міській забудові, там, де кожен будинок, кожен метр, кожен квартал – це є можливості оборони. Ті місця, ми знаємо також нашу нову тактику, ну як вона не нова, а стара нова тактика, скажімо так. Ті будинки, які захоплюють рашисти, ми їх мінуємо, потім разом з ними ліквідовуємо. Ну, війна – це жорстока річ. Що є знаковим? Знаковим те, що насичення українських сил протиповітряної оборони Дає можливість продихати від авіації. Так, авіація їхня, звичайно, працює. Ми бачимо, що на той час, коли росіяни роблять там 50 вильотів авіаційних, ми можемо відповідати там 5, 7, ну 10 там максимум. Я до чого веду? Я веду до того, що в них колосальна перевага в авіації. Але якщо говорити глобально на сьогоднішній день, Бахмут не є єдиний. Ми знаємо ситуацію напрямок там Авдіївський, ми знаємо ситуацію напрямок Мар'їнський, ми знаємо ситуацію напрямку там південні наші області. Я вважаю, що це йде тотальний, скажімо так, по всій лінії фронту намагання зробити розвідки боєм з найбільшою глибиною проникнення. Це наші хлопці намагаються це зробити. Для чого? Тому що, як і сьогодні, так і вчора росіяни не знають взагалі, де наш буде основний удар контрнаступу. І це є добре. Пам'ятаєш, всі говорили Херсонський напрямок, Запорізький напрямок, а я казав, мені так подобається Донецький напрямок. Ну от десь якась логіка в цьому може також бути. Але ще раз наголошую, що б ми не робили, чи біля Бахмута, чи взагалі будь-які наші контрнаступальні дії, вони мають бути з врахуванням того, що в небі ми не пануємо. І тут вже питання зовсім іншого гатунку. Прикриття тих підрозділів, які йдуть по землі, має бути. Одними стінгерами і іглами їх не наловимо. Значить, має бути ще щось. От ще щось – це питання, яке зараз стоїть дуже гостро, це F-16. Тому що, маючи певні можливості, тактико-технічні характеристики, і маючи можливості ракет повітря-повітря, ми можемо тоді на більшу дальність нищити російську авіацію, не підпускаючи її до наших оборонців і не даючи їй можливості використовувати оті керовані авіаційні бомби, те, що вони зараз дуже, дуже це роблять.
Дуже, дуже, дуже активно, дуже активно застосовують.
Так.
Ну, питання про, ну, знаєш, про політичний аспект того, чому нам не надають F-16, хоча дуже багато розмов зараз про навчання наших пілотів, про готовність начебто надати, а потім заяви про те, що прогресу поки що немає, ми поговоримо окремо. Але от про те, що справді панує в небі не наша авіація і досить складно за рахунок цього здійснити саме ефективний наступ, можливо, тому і лунають заяви нашого військово-політичного керівництва безпосередньо. То Дмитро Кулеба говорить, що це буде не один контрнаступ, та? І змінюють риторику на те, що це весняно-літня кампанія і так далі, і так далі. Готовність, можливо, до того, що вже там наступний наступ, да, відбудеться вже за наявності цих винищувачів. Розумієш? І я не знаю, і ніхто, напевно, не знає, чи під час, власне, цього наступу, який відбудеться, там якісь там певні дати, про які ми не знаємо, з'являться у небі винищувачі, там F-16 чи ще якісь. Очевидно, що не встигнуть. Хоча, так.
Я буквально ще одна ремарочка. Справа в тому, що чим відрізняється контрнаступ від наступу нашого. Справа в тому, що контрнаступ – це прелюдія перед наступом. Тобто це розхитування оборони супротивника, це заняття певних рубежів, плацдармів і так далі. Це є контрнаступ. А після цього іде вже наступ. Це вже таке велике-велике глобальне.
Ні, ну просто те, чого ми очікуємо, що відбудеться, треба, ну, розуміння те, про що ми вже говоримо, що це не буде фінальною битвою, після якої буде.
Так. Звичайно, звичайно.
Тарасе, а я от якраз хочу поставити запитання в контексті ситуації на Бахмутському напрямку, тому що справді є Мар'їнка, є Авдіївка, надзвичайно важливі, де так само тривають запеклі бої. Але, власне, в інформаційному просторі, так, і російському, зокрема, завжди Бахмут, Бахмут, Бахмут. І чому їм надзвичайно так важливий цей Бахмут, вони в нього вгризлися, і зараз ми відвоюємо території, вони все одно за нього тримаються. І незважаючи навіть на те, що Пригожин, да, говорить про те, що і снарядів там начебто немає, і Міноборони неефірні слова такі-сякі і так далі, але все ж таки продовжують там воювати.
Історія з цим ошалілим просто наступом на Бахмут, причому в військовому плані абсолютно безглуздим, чиста політика. Вона зведена до кремлівського наративу, народу треба показати хоч щось. Має бути названа географічна назва. Вони пробували роздути до геніальної епохальної перемоги захоплення Соледару, продавлювання, скажімо так. Ну, слухайте, кілька тижнів продавлювати, покласти там неймовірну кількість, опинитися в Соледарі як у мішку. І плюс, ну це містечко, якому до війни жило ледве 10 тисяч населення, воно не спрацювало навіть нарешті. І тому в них зараз просто до отупіння. Бахмут став фетишем. І це вже не перший, не то що місяць, а вже більше як півроку, саме тема захоплення Бахмуту. Раніше було Бахмуту і Авдіївки. Визначалися на дуже конкретні дати. Останній період я просто відслідковую ті витоки, які можна знайти на рашистських ресурсах. Пригадуєте, до 23 февраля, до 8 марта, ні, спочатку до 1 березня, потім до 8 березня, потім, ні, там ще було до Великодня, до 9 травня, до 1 травня, до 9 травня.
До 9 травня останнє, так?
Перед 1 травня зникла згадка про Авдіївку, вони вже її не розраховують захопити, виключно про Бахмут. Зараз останнє на нараді в Путіна, як було за витоками, вимога до військових взяти до 30 травня. Тобто вони не скинули тему будь-якою ціною, незважаючи на військово-стратегічні наслідки, брати Бахмут, тому що ним треба відзвітувати. Вони мають сповістити населенню, що Бахмут захоплений. Не проходить варіант 10-й раз захопити Бахмут, сповістити. Прапор, який там крутив десь в районі центра міста Пригожин, не спрацював. Тобто вони можуть єдине зробити, це коли там же ж навчилися, вже нарешті почали теж дивитися трошки на військові карти. Навіть на велика частина населення. І тому вони, от дивлячись, ну, вони розуміють, що Бахмут то не взятий досі. 10 місяців фактично іде історія взяття Бахмута, і тому їм потрібно чисто формально в цьому відзвітуватися.
Ми взяли одне місто в Україні. Потім Бахмут роздути до якоїсь неймовірного значення, там епохального, мало не столиця України, там все інше. Оце десь приблизно те, що мотивує.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.